А какое небо сегодня синее, солнечные зайчики снуют. Школьники нарядные, красивые, в школу первый день они идут. Будет первый звонок, будет первый урок, здравствуй, новый учебный год. И у школьных дверей рады видеть друзей и улыбки учителей. Было, было лето беззаботное, озеро, рыбалка.
Здрастуй, школо! Я скучила за літо, за уроками, класом своїм і за сонцем, що у вікна відкриті, гріє променем нам золотим.
Створюємо ми групу дошкільного виховання. І хотілося б мені теж сказати велике спасибі нашим батькам за їхнє терпіння, мудрість і їхню допомогу, що вони не відмовилися, що прийшли на допомогу. І сьогодні, по суті, дуже гарно отримується. І наші і фермери, і одноосібники, і наші партнери всі підтримали цю ідею. Я думаю, що до кінця цього місяця ми вже будемо в повному обсязі працювати в цьому дитячому закладу. Але найбільшу допомогу нам, нам надав Станіслав Семенович Березкін. Він нам закупив меблі на сорок п'ять тисяч. Це дуже велика сума і дуже гарна підтримка. Тож давайте всі разом доведемо почату справу до кінця.
Є дітки, які, які потребують, значить, ходити до дитячого садочка. Дитячий садочок, який знаходиться при школі, навчально-виховний комплекс, є одна група, в якій є двадцять діток. Значить, є потреба створити ще додаткову групу. Станіслав Семенович вийшов з ініціативою першим надати допомогу фінансову на створення додаткової групи дитячого садочка.
Це мій Сашко. Нам дуже сподобалось тим, що так зручно, і стільці зручні, і все для дітей зроблено так, як потрібно. Саме для їхнього віку.